Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Перед вами сюрприз, який мене очікує уже декілька днів, я спостерігаю, а сьогодні вирішила з вами поділитися. Але вибачаюся, на вулиці дуже пасмурно, іде дощ, до того ж дощ, мабуть, на цілий день, бо стоїть 100% дощ. І у нас не дуже яскраве світло в кімнаті. Тому я пробую зробити відео, включаючи і підсвітку, і лампочки, і спалах. Але, як бачите, не дуже допомагає. Це Pink Sunset Girl, здається, так було пробита, метелик. Мені хочеться побачити, яка вона буде в домашньому цвітінні, але, як бачите, я, мабуть, буду чекати дітку. Тільки вона вирішила мене порадувати. Діток я ще не бала, досвіду з ними теж не дуже. Ну, будемо вчитися, дасть Бог, що все буде добре. А поки що я радуюся і танцюю навколо неї. Вона неймовірна. Спочатку з'явилася ось ця більшенька, і я вже зрозуміла, що це точно буде дітка, а не облиственний квітконіс. Хоча ми ж всі знаємо, що може бути і квітконіс. Ох, люблять вони нам сюрпризи підносити та ще й тримати в такому постійному стресі. Що ж то буде, а нам же цікаво, враховуючи те, що зараз цвітіння в мене як такового немає, ті, що раніше заквітли, вже відцвітають, бо викидали на додаткових квітконосик із сплячої бруньки квітконосика. А ті, що не хочуть квітнути, так собі і стоять. Хоча є на що подивитися. Тепер будемо чекати новинок далі. Ну, раз я вже взяла телефона до рук, то потрібно пройтися, проглянути по підвіконникам. Інколи я з телефоном дивлюся на шкідників. Як бачите, заквітла у мене кімоно-метелик на розбудженому квітконосику. Не думала, як ото кажуть, і не бачила. Чомусь я прогавила цей момент. Поряд інтрига, яка продовжує викидати на кінцях паганів бутони квітнуть, продовжує квітувати, ось уже один так і квітне мірафлор, але він такий же жовтенький. І викинула додаткову квітконосик із сплячої бруньки. Ось це було підписано як туліп. Щось я вже сумніваюся теж. Заквітла ось такими манюнькими квіточками. Влітку теж вони були не дуже великі і якось вони швидко відцвітає.
Цікава така губка в неї, дуже мені подобається. А це Ратлайн продовжує квітувати і скидати додаткові бруньки. Але мені щось здається, вона ж схожа не на метелика більше, а на пелорчика. Але все рівно гарнюща. Як бачите, у нас дуже темно, хоча вже 10 година на вулиці. Ця красуня аж з одним бутоном у мене квітне і теж на розбудженій бруньці. Там уже підрощує додатково. І за відсутності світла бруньки відсихають, відпадають, але це хані. Скоро порадує мене цвітінням із сплячої бруньки. Summer Song вгоне квітконосики. Він такий міцний, ви бачите, чимсь нагадує мені габітус Ванди, такий ж розлапистий, такий тягнеться. Тут Infinity Sun на брунічках, начебто й показувати нічого, а ось так вийшло невеличке відео, щоб вас порадувати. Я думаю, що моя прогулянка вам сподобалася. Деякі назви я не бачу зараз і не можу показати, а витягувати потім не стануть на місце. Я дякую всім за увагу. Нехай вас радують квітконосики і квіти. Нехай скоріше прозвучить найщасливіша звістка – перемога. Ми так її чекаємо. Дякую всім за увагу, бажаю всім здоров'я, скорішого миру і до зустрічі!